Добрий день. Ну що, будемо косити. Край зеленкуватий. А так, в принципі, нормально. Ну, я думаю, що косить будемо, ну не соняшник. Зараз покажу. В общем, косю з кукурудзи заїхав. Там у нас ячмінь був, а це з людей кукуруза. І я їм оце косю. Трохи забилося, мабуть. Ого, нагорнуло. Неудобно снимать і їздить. Якби отак получается косю, бля. Ну, це все шутки, ну в те же время отак кукуруза вбирається. В общем, якось отак. Вбирають люди. Це такий бур'яняка. А так я його перемолочую. Не побризкали і все. Бачите? Кукуруза стекла і до свидання. Отакий фон. Щоб не сказали, що це не кукурузка, бачите? Кукуруза. Навіть містами є і качани, як воно там. Ну, дискуємо.
Чи вже молотить кукурузу. Якщо кому потрібно змолотити, то набирайте, я приїду быстренько. Жаточка 2,4. І все, і погнали молотить. Я думаю, що буде дешевше, ніж нанять комбайн кукурудзяний. Я думаю, що буде все нормально. Ой, бля. У перший слід нормально змолотилося. Тут, звісно, трошки таке стояло, дай Боже. Последній проход тоді й шабаш. Так що дивіться, що вийшло, що було і що стало, можна так сказати. Так, перший слід воно, а вже як підсохнуло, другий слід як жахнув би, не знаю, може пахати буде. Я ж кажу, що вже як комбайн нанять, то проще його передіскувати. Так що.